У п'ятницю спливає термін заяви, яку підписали 14 депутатів. От якщо не скличуть сесію позачергову, ваші подальші дії?
Скличе позачергову сесію тоді секретар міської ради Оксана Деркач. Він заявив тільки що, що буде сесію скликати чергову аж на 20 числа там, червня. От, якщо так, тоді це не позачергова сесія, тому що депутати клали саме на позачергову сесію заяву. Скличе Деркач, буде наш порядок денний, ми включимо всі питання, які нас цікавлять, і будемо тиснути, щоб депутати всі з'явилися на цю сесію. Тому що потрібно, щоб були всі абсолютно депутати.
Чи є вже якась домовленість з Оксаною Антонівною, чи це за регламентом передбачено так?
Ні, по-перше, це передбачено за регламентом. По-друге, ну краще у Оксані Антонівні спитати її офіційну позицію, тому що ті розмови, що ми переводимо з нею, то вона готова скликати сесію після того, як немає її не в п'ятницю. І будемо дивитися вже далі. Як сесію буде скликано або з понеділка, або середу. Тобто будемо дивитися, яка там дата найкраща, щоб зібрати реально депутатів всіх. Тому що ми ж не просто сесію скликаємо, треба депутатів скликати, треба, можливо, комісії провести. Так що, можливо, вона все середу буде ця сесія. Але від тої дати буде залежати саме кількість депутатів на сесії. Необхідно нам бажано, щоб було більше ніж 28 депутатів. Через те, що будуть на сесії також і кадрові питання. Це недовіра Мамаю і меру міському, і відставка першої заступника. Ті, які у нас вимоги.
До тих 14 депутатів, які підписалися під зверненням, чи додалися ще?
Вони готові підписатися, але ми піднесли звернення тоді. Якщо ми зараз його перепишемо, знов по-новому почнеться 14 днів спливати. Тобто вони хоч зараз готові підписати, але це буде юридично неправильно. Така зараз ситуація.